Чому Залужний обрав саме запорізький напрямок для активного наступу?
Не один напрямок, ні, це не один напрямок, тому що, по-перше, тема напрямку не можу підтвердити, що він обрав, тому що тут все ж таки йде вибір досі між двома напрямками, і все ж таки почнеться чомусь по двох напрямках якась досить активна дія. Це по-перше. По-друге, тому що там є можливість нашому ворогу тікати. Отак мені показують. Тема захисту, тема якихось стабільних станів нашої армії там відбувається саме на Запорізькому напрямку. Але інформація, яка є в публічній сфері, вона не досить співпадає з дійсністю, тому що тут справді як з обох напрямків, з двох напрямків ведуться активні дії. Але транслюємо це, аби заплутати ворога, отак я можу сказати. Тобто я не бачу тут, що запорізький напрямок якимось там стратегічним чином відрізняється від інших. Тут байдуже, в який напрямок, і обирають той, який можливий ворогу для відступу. Як це може бути, не знаю, але так мені це показують.
Чи вдасться Росії вдосконалити іранські дрони «Шахед» і як це вплине на ситуацію в Україні?
Ні, чомусь їм перешкоджають. І перешкоджають з декількох сфер, тому що тут перешкоди фінансові, тут перешкоди логістичні, можливо, і тут, добре, Іран дає можливість. Отут ніби Іран якось себе поводить нечемненько та не щиро, тому що перешкоджає покращенню цих шахедів взагалі. От теми ми дивимось добре. Чи вдасться їм все ж таки досягти цієї мети? Ні, ні, не зможуть вони їх покращити до рівня спричинення нам нової якоїсь там чи більш страшної шкоди. Тобто будуть якісь вони якимось чином їх модернізують. Я не знаю, що вони там з ними роблять.
Якісь складові, ну тобто вони якогось Франкенштейна ліплять, не знаю, бо вони як частково беруть з різних галузей можливості, але все одно вони не задоволені тим результатом. І аби їх покращити, ще потрібно досить довго і дорого над цим працювати. А Іран не має можливості їм допомогти в тому обсязі, на який Рашка очікує. Тому ні.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Якою є ситуація на Херсонщині?
Гатять Херсонщину, прильоти постійні, неочікувані, досить часто відбуваються вони, руйнують будинки, травмують та вбивають людей. Що планується на Херсонщині ворогом до кінця року? Чомусь вони полюють на чоловіків. Вони полюють на чоловіків. Таке відчуття, що в них почнеться, чи вже почалося полювання на чоловіків, особливо в маленьких поселеннях населення. І вони, навіщо вони, що вони хочуть? Тут ніби шантажувати, тут ніби, знаєте, людей як щит використовувати. Дайте я гляну, ситуація на Херсонщині. Але досить скоро на Херсонському напрямку кількість ворога досить стрімко і кількісно зменшиться, тому що тут щось їм готується, і те, що вони не очікують, тобто не прямо в обличчя, а десь ззаду щось починає з ними відбуватись. І вони в шоці починають планувати відхід. От дійсно вони починають планувати втечу, і чомусь мені показують водою. От щось вони водою будуть тікати, бо Україна їм готує подаруночки. Можливо, подаруночки на Різдво. Ну, от так от. Але поки мені показують, що вони знущаються над населенням.
Чи очікуються в Україні великі снігопади і як це вплине на фронт?
Угу. Очікуються. І очікуються найближчі 2 тижні. Давайте так, чи очікуються в Україні великі снігопади? Очікуються. І таке вже було, і було не один раз, а багато-багато років. Але ж знайдуться персонажі, які почнуть розгойдувати тему снігопадів до рівня катастрофи, до рівня спасіть, помогіть, ну щось отаке, тому що тут якась паніка, але вона якась за сімкою чаш ілюзорна паніка. Як це вплине на події на фронті? Фактично ніяк. Інформаційно підіб'є стійкість якусь, от саме емоційну. Чому? Почнеться розгойдування якоїсь паніки, почнеться навколо цієї теми, але знову ж мені показує, що розгойдуванням панічних станів будуть займатися не військові, а будуть займатися мас-медіа, скоріш за все, тому що тут саме нагнітання ситуації, саме нагнітання. Навіщо вони це будуть робити? Не знаю, аби спиратись на цю інформацію і нею пояснювати якісь події.
На чию користь зіграє такий довгий застій фронту?
Ні, не так я гляну. Я гляну, як відобразиться на Україні такий застій фронту. І на Росії. Ну, так я спитаю просто. Як на Україні? На Росії. Це для нас позитивно все ж таки закінчиться ця затримка, тому що в нас ми виграємо час, аби чогось дочекатися, ми виграємо час, аби щось спланувати, і цей застій, він досить недовго буде продовжуватись, тому що тут три карти, зупинка, нічого не відбувається, а потім стрімко починають відбуватися масовані події. Але знову мені йде ця башта клята, тому що постійно, коли я бачила, що ми починаємо вже йти до перемоги, ну фактично вже починаємо йти до перемоги, то символом цього або, знаєте, як відправною крапкою цього буде якась велика башта, тобто буде якась велика сумна подія, ну тобто щось ще станеться. От що ще станеться, і мені як показували це з 22-го року, що кінець війни буде саме після цього, і знову мені це показують. І знову мені показують, що відбудеться велика башта, і потім ми стрімко беремо перемогу. Не отримаємо, а все ж таки беремо. І беремо на багатьох напрямках. Тож ми готуємось. Для Росії це не дуже круто і не дуже радісно, тому що карти, які я спитала, що це дає Рашкі, я знаю, що мене дивиться багато, велика кількість тарологів. Цікава думка ваша, можливо, ви щось інше можете сказати, але Рашкі дуже не сподобається те, як ми очікуємо і готуємось.
Чи досі західним країнам вигідно постачати зброю Україні?
Західним країнам вигідно постачати зброю в Україну. Ви що, не просто невигідно, вони вже пищать. І вони пищать через те, що на них стартують їх населення. Ого. І багато чого вони вже роблять таємничим чином, і карта розчарування, і карти, які мені показують, як вони вообще себе почувають через те, що вони нам постачають зброю. Я б сказала, що не дуже їм це подобається, але продовжують обіцяти. Ну, тобто не припиняють обіцянки хоча б. Добре, і що, як вони себе будуть поводити? Шантажувати нас почнуть. Вони почнуть нас... Ну, тут добре, чи припинять вони в 24-му році нам допомагати? Угу. Саме зброєю, так. Так. І про це буде заява, вона буде на щось спиратися. Чи вигідно їм на сьогоднішній день? Капець, як не вигідно, тому що вони вже на сьогоднішній день відбиваються від своїх громадян. І велику кількість процесів проводять ніби без реклами та без гучних заяв, аби воно тільки сталося. Тож я вам більше скажу, вони навіть не зможуть нам надати всю допомогу, яку вже заявили, тому що тут буде, ну, щось нами сприйнято як зрада і, ну, якось нечесне поводження з нами. Ні, і це питання скоро стане актуальним. Актуальним для обговорення, актуальним для вирішення чогось. Але ну, диявол – це шантаж, диявол і маг. Тобто це буде використане як аргумент у відмові. Тобто якась буде відмова.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.